Я почав новий світ Minecraft, але виявилось, предмети тут розмовляють. Ау, тобі що? Руки не шкода? Мене хоч хтось спитав? Що, знову будеш крафтити свої незрозумілі речі? Я тільки вчора відмовився і відновився. О, ні, знову шахта. Ну все, я на лікарняну. Отже, я тут 2000 років лежав, а ти прийшов і копаєш. Ти тільки не спалюй мене. Ти обіцяв мене не спалювати. Ну, смажити, так смажити. Це наш останній шанс. Мене зробили з дерева. А я просто хотів вижити.